Ситуація на вашому напрямку, опишіть її, будь ласка, для того, щоб ми краще розуміли, в яких зараз ви знаходитеся умовах, умови українських збройних сил, які продовжують нас захищати. Ну і загалом, як почуває себе ворог на Донеччині?
Почуває себе погано, тому що ми дуже добре насипаємо і наносимо разючі втрати. Буквально за добу було нанесено декілька артилерійських ударів, дуже ефективних, завдяки роботі аеророзвідки нашого батальйону «Свобода», який воює в складі 4-ї бригади оперативного призначення гвардії. Також за минулу добу було ліквідовано одну з їхніх кулеметних позицій, яка нам доволі серйозно дошкуляла останні декілька днів. Ну от зранку я бачу, вони як показилися, і обстріли просто, ну, за останні дні такої інтенсивності обстрілів не було. Тобто, от прям весь час, весь час, весь час. Ну, але ми тримаємося, бойовий дух високий, відповідаємо дуже адекватно і дуже чітко на всі їхні ворожі дії. Ну, так що бої продовжуються, йде війна.
Шановний пане Андрію, вони просто масовано обстрілюють, чи вони готуються до якогось наступу? От щойно Сергій Гайдай, голова військової адміністрації Луганщини, повідомив, що там було відбито 4 атаки ворога.
Ну, я думаю, що готуються, але вони весь час це роблять. Тобто за останні декілька днів от на нашій ділянці були декілька спроб, вони намагалися вести штурмові дії, просочуватися крізь наші позиції, але у них нічого не вийшло, вони понесли втрати, відступили. Але я бачу, вони підтягнули якісь додаткові сили, тобто зараз от обстріли почались. Ну, але ми готові, тобто все нормально, все під контролем.
Угу. Ну і ми розуміємо, що тут ситуація загалом у області може бути дещо неоднорідною. Заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Олексій Громов буквально вчора повідомляв про те, що ворог має частковий успіх в районі Авдіївки та Бахмута, але Збройним силам України вдалося звільнити кілька населених пунктів, серед яких Мазанівка і Дмитрівка, якщо я не помиляюся. Чи може це бути причиною того, що ворог так лютує і насипає з артилерії сьогодні більш інтенсивно, ніж раніше, за вашими словами?
Ну так, очевидно, що це все відбувається, але, чесно кажучи, я, попри те, що десь вони там змогли просунутися на декілька сотень метрів, ніяких стратегічних успіхів у них немає. Тобто наші захисники продовжують тримати всі визначені лінії оборони, навіть якщо вони якоїсь лінії перейшли на другу лінію, це глобально нічого не змінює. Тобто, да, йде дуже напружені бої, особливо от якраз в тих місцях, де ви назвали, Бахмутський напрямок, Авдіївський напрямок, Піски. Найбільш інтенсивна зараз там ситуація, але ну, поки що все тримають наші Збройні сили, тобто є і Нацгвардія так само, тобто є десь якісь моменти там напружені, але загалом ситуація під контролем, тобто, в принципі, немає якоїсь там кризової ситуації.
Ну, тому що надходила інформація, що ворог перекидав активно свої сили на південь тимчасово окупований. Так, і тут ми сподівалися загалом, що він перекидав ті сили зі Сходу. Але якщо у вас там напружені бої, то просто навіть я не розумію, звідки вони брали ті резерви, чи вони на швидкоруч зібрані додаткові загони перекидали з Росії на південь. Просто я хотів би просто порівняти, яка ситуація була десь, не знаю, тижні зо два тому на вашому напрямку і тепер.
Ну, все складно сказати, я не володію цією інформацією, звідки вони куди що перекидали. На нашому напрямку ситуація, в принципі, стабільна, але напружена. Тобто, да, за останні дні посилилася інтенсивність бойових дій. Ну, якби звідки вони що підтягують, ну, на жаль, не знаю цього.
Угу.
Андрію, скажіть, будь ласка, а з чого саме гатить ворог? Ну, з того, що у нього є в наявності, ну, ми розуміємо, що застосовує, напевно, абсолютно все, але все-таки чи є якась динаміка? Чи спостерігається застосування і все більше інцидентів застосування неконвенційного озброєння, якихось там касетних боєприпасів, фосфорних, до прикладу?
Ну, от касетні боєприпаси, можливо, навіть були чутні зараз в вашому ефірі. Вони щойно прилітали, от метрів 100 від місця, де ми знаходимося. Вони просто дуже характерний звук. Я не знаю, чи в ефір це попало, але от буквально в прямому ефірі було застосування касетних боєприпасів. Це весь час відбувається.
А скажіть, авіація ворожа, наскільки вона активна?
Авіація наразі – це безпілотники, які коригують вогонь їхньої артилерії.
Угу.
А по авіації іншій, по нашому напрямку за останні дні застосування не було.
Що стосується відповіді, яку ми можемо давати, адекватної відповіді, чи вистачає нашим артилеристам того озброєння, яке нам дають зараз наші партнери? Якщо ми говоримо про найменування, так, номенклатуру в цілому, і якщо ми говоримо про кількість.
Ну, дивіться, на війні завжди всього не вистачає. Тобто не може бути такого, що чогось вистачає. Завжди всього не вистачає. Але якщо говорити про ситуацію, яка була, умовно кажучи, 2 місяці назад і зараз, ситуація значно покращилася в наш бік. Тобто в нас вже значно більше артилерії, відповідно, ворога її менше, і ворога більш проблеми з боєприпасами і з логістикою через роботу наших хаймарсів. Тобто в цьому плані стало трошечки легше.
Хотів би ще вас розпитати про ситуацію з місцевим населенням, тому що низка наших чиновників наголосила на тому, що буде примусова евакуація. Як багато людей полишалося, зокрема в тій місцині, де перебуваєте зараз ви, і загалом, як може виглядати оця от евакуація під обстрілами, тим більше примусова?
Не знаю, складно мені сказати, як це буде відбуватися. На щастя, у нас інші завдання зараз, іншими питаннями займаємося. Людей, от конкретно в тому місці, де ми зараз, лишилося небагато, але лишилася певна кількість. Ну, як їм тут зараз цей момент перебувати під цими постійними обстрілами, це питання риторичне. Я завжди кажу, що цивільних треба евакуйовувати, ну, але є якась певна категорія людей, які от ні в яку не хочуть їхати. Ну, якщо було прийнято рішення на рівні державної влади про примусову евакуацію, ну, значить, буде примусова евакуація.